Ну що, може це стане початком мого YouTube каналу про те, як ми купили будинок і облажались. Е, по все потрошечки вам розкажу, покажу. Зараз просто прогуляюся, побачите, що це такий старенький будиночок. От, і е, потрошки про проблеми. Е, проблемою першою нашою, бо взагалі відео знімається так у нас зараз без сценарію, без нічого. Це виявилася от така прекрасна тріщина, яка пішла в частині будинку і яку ми е, поки що не знаємо, як будемо закладати. Швидше за все, ми її будемо розчищати отут, більше збільшувати її, дивитися, наскільки вона глибока, армуючу таку сіточку накладати, зашпакльовувати, але до цього ще трошечки часу є. Бачите, тріщинка в нас є ось тут. Є така велика в нас кухня, от кухня-студія майбутня. Але поки що до цього дуже-дуже далеко. Зараз покажу вам трошки її так звіддалі. Напевно, що в нас вхід ось тут в будинок. І отут був такий коридорчик відділений, от він відділений, і слід від цього відділеного коридорчику. Тут також у нас є тріщинка така. І тут була кухня, а тут, напевно, був коридор при вході в будинок. Проблема цього будинку, проблема цієї тріщини в сусідній кімнаті, яку я показувала, вона в тому полягає, що оця вся частина з кухнею, студією і з оцією кімнатою, яка має тріщину, вони прибудовані до основної частини старішої будинку. Це саманний будинок. Зараз от ми входимо в старішу частину цього саманного будинку. Тут фактично був такий вхід. До речі, отут у вікні ми плануємо переробити і зробити тут вхід в будинок майбутній. От, а то існуючий зараз вхід, закласти його. А тут ми маємо таку прохідну кімнатку з двома вікнами, досить світлу. Ми маємо кімнату, от таку, вона зараз дуже темна і світла в будинку нема. Це наступна наша проблема. Тут ми маємо таку грубку, маємо ліжко, яке потрібно, напевно, викинути, чи диван. І отаку шафу, яку, можливо, можемо ще залишити, але ми про це подумаємо. Тут в нас із проблем ще і із взагалі знахідок це отака ніжка, яка була колись вікном, напевно, в будинку, і вона просто зараз закладена, думали повністю її там забудовувати, закладати цеглинками, але вирішили, тут майбутнє ванна буде, що тут можна прекрасно розмістити цій ніжці в цьому вікні полички і зробити таке зберігання у ванній. От, прямуємо далі, і тут у нас інша наступна кімната, без якихось проблем.
От, з трьома такими вікнами, вона величенька, і от ця кімната, вона там двадцять з чимось квадратів, ця одинадцять, ця майже десять. От, ця в нас теж двадцять з чимось, і ось тут у нас кімната, яка чотирнадцять, здається, з чимось квадратів. От, загалом будинок у нас є на вісімдесят квадратів. На вісімдесят квадратів він досить великий, досить такий чималий і чимало в ньому проблемок. Наступною нашою проблемою є оце у нас будинок зі сторони, де така велика була кімната, вхід в будинок. Наступною нашою проблемою є електрика. Електрика, яка сьогодні, от я приїхала для того, щоб подивитися, чому у нас не працює скважина, а скважину не вдалося запустити, тому що не запустилася електрика будинку. Точніше, тут вона у нас є, а от там далі її якось так завели силовий кабель просто на дах, потім воно йде, виходить знову з даху, виходило на ізолятор, там на ізоляторі воно дуже іскрило, чоловік переробив на ось таку коробочку із клемніком всередині, але електрики у нас немає, хоча коли ми пробували і переробили ось з цією штучкою, все працювало. Такий огляд з проблемами із достоїнствами. Ви бачите, такі прекрасні у нас є трояндочки, червоні яблучка і, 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 і шипшинка. От. Ще одна проблемка. Тут у нас сарайчик. На сарайчику потрібно буде вирішувати питання із, певно, оси чи що побили. І потрібно буде зашпакльовувати цей фасад і заробляти ці отвори. Якщо передивитися до будинку, ще у нас тріщинка ось тут іде, яку потрібно буде заробляти. По теж ганочку є невеличкі такі тріщинки. Наступне це водовідведення. От, у нас є водовідведення ось тут, у нас є водовідведення ось тут, на старішій частині будинку. Але на новішій частині будинку йому, його чомусь немає. От тут, де в нас кухня-студія. І коли ми обходимо цю кухню-студію, ми отримуємо будинок, який має відмостку, має, в принципі, фундамент, і здається, що проблем ніяких немає. Ось у нас вікно кухні-студії завершується. І ми йдемо, йдемо, тут ще в нас є відмосточка із асфальтом.
А тут починається знову сюрприз. Знову водовідведення старої частини будинку закінчується. І починається просто дах без водовідведення. Тому це те, що буде чоловік у відпустці, можливо, робити. А ось тут наступний сюрприз, який нас чекав. Тут просто відійшов фундамент і немає відмостки на саме цьому куті будинку. От, і це якраз та кімната, в якій в нас пішла прекрасна така тріщина. До речі, коли ми оглядали будинок перед купівлею, тріщини в будинку всередині не було. Не було. От. І е, наступне, що ми для себе відкрили, з'ясували, це отака тріщина. Йде зовні, фактично всередині вона йде, і тут вона повторюється. Вона була залита просто піною. От, і поки що ми думаємо між тим, чи стягувати будинок просто, чи ще розшивати, от, збільшувати цю тріщину е, і вкладати арматуру в такі жолобки, прорізати їх і потім знову цементом їх заробляти. Це чоловік теж, можливо, буде у відпустці це у нас робити. І от такі у нас чималенькі проблемки тут є. От, отака тріщина, і там видно, що між двома кімнатами теж немає в'язі. В'язі між цеглинками, між кімнатами, чомусь на цій обкладеній цеглі. І от воно дає такі тріщини, які потрібно вирішувати зараз це питаннячко. Ну і ще однією нашою проблемкою є скважина, яка поки що в нас не запускається. Звідси потрібно прокопати, тому що вона не заведена в будинок, вода прокопати і завести в будинок. Це все. Тут десь у нас близько п'ятнадцяти-двадцяти метрів, можливо більше. От. І з таких загальних питань ще потрібно розчистити оці засохлі дерева на території, поприбирати трошки хоча б, бо жити поки що ми тут ще не зможемо, тут немає комунікацій, як ви <laughs> розумієте. От, і поки що потрібно повирішувати, те, що тут не можна пройти, трошки чагарники такі. Е, з плюсів будинка вже не в будинку, які ми з'ясували пізніше, це от тут у нас такий сарайчик, там, напевно, виводили худобу пастися з крайніх дверей. От, в нас є піч. Піч не в будинку, а піч от в цій прибудові сараю. І сарай цей стоїть на такій потужній дуже бетонній плиті. Поки що показувати це не буду, але тут у нас погріб.
І от він із шиєю, але всередині він дуже-дуже великий. І всередині в нього бетонне таке перекриття, залізобетонне, досить потужне. От, можливо, воно мені не дуже подобається естетично, як на подвір'ї погріб взагалі знаходиться. Бо, принаймні, в мене батьків не було погреба на території, він був так сходом з будинку. От, але тут він має, крім естетичних, ще й безпекові тепер функції.